Кола із центрами в точках О і О1 мають внутрішній дотик. Дивись рисунок. Обчисліть відстань О1, якщо радіус кіл дорівнює 12 см і 8. Давайте точку дотику позначимо, да? А, через А. Точка дотику належить лінії центрів цих кіл. Тобто ми маємо розуміти, що центр великого кола О, центр меншого кола О1, да, які мають внутрішній дотик, і оця точка дотику А лежать на одній прямій. Вони лежать на одній прямій. Нам треба знайти відстань ОО1. Ну, давайте ОА. Відстань ОА – це наш радіус великого кола, да? Позначимо через R. За умовою задачі 12 см. О1А – це радіус кола меншого, да? Позначимо через R маленький 8 см. І ОО1 у нас, тобто відстань між центрами цих кіл, це є різниця. ОА мінус О1А. Тобто радіус великого кола мінус радіус маленького. 12 мінус 8, то є 4. 4 сантиметри.